Низький рівень знань та завищені оцінки – такий результат моніторингового дослідження навчальних досягнень учнів 10-11 класів. Контрольні зрізи знань провели з української мови, математики, біології, географії та англійської мови у 95 школах області. Дослідження тривало 3 роки і продемонструвало чималі розбіжності між оцінками у школі і результатами зовнішнього оцінювання якості знань. Так, більше 10% учасників ЗНО продемонстрували початковий рівень знань і не набрали навіть мінімальну кількість балів. Це означає, якість знань випускників не завжди відповідає вимогам українських вишів.
Однією з основних причин цього явища виступає необ'єктивність оцінювання, яку ми можемо прослідковувати на прикладі початкового рівня навчальних досягнень учнів як з української мови, так і зараз і наступних предметів побачите. А просто я кажу зараз брехня педагогічних працівників, з якою ми все частіше і частіше маємо справу. Отже, ми робимо висновок, що під час проведення перевірки контрольних робіт, які оцінюються вчителями самостійно, коли ми даємо матеріали, ви проводите на певному етапі, вони просто завищуються. А потім на ЗНО вже зовсім інша картина.